У Житомирі до нового опалювального сезону готові понад дев'ятсот багатоквартирних будинків. Про це двадцять дев'ятого вересня журналістам «Житомир.Інфо» розповіли у комунальному підприємстві «Житомиртеплокомуненерго».
На сьогоднішній день це дев'яносто три відсотки будинків готові до опалювального сезону. У нас всього будинків дев'ятсот п'ятдесят шість. Тобто десь дев'ятсот двадцять будинків, дев'ятсот двадцять три будинки готові до опалювального сезону. п'ятдесят одна котельня у нас вже готові. Ще проводяться ремонтні роботи на теплових мережах. Закінчили по вулиці Скорульського, двісті сімдесят три діаметр теплову мережу. Зараз ведеться робота на Лесі Українки біля поліклініки нашої. Ведуться роботи на Шевченко ще сто сім, але також плануємо на протязі тижня роботи по тепловій мережі завершити. Також ми підготували двісті тридцять п'ять теплових пунктів, віддування теплових пунктів. І зараз проводяться роботи по заповненню. Ну, ми ще розрахуємо, що так два тижні ще. Тому що ще може при заповненні десь будь-якийсь порив треба буде усовувати аварійному. А так загалом в основному все вже підготовлено до опалювального сезону.
На початку опалювального сезону планують запустити дві газопоршневі станції, пізніше залучать ще чотири.
Газопоршневих установок дев'ять. Дві машини, з яких одна вже встановлена, введена в експлуатацію. На одній будуть проводитися на цьому тижні пусконалагоджені роботи. І ще на чотири машини нам виділяє місто кошти. На одну машину вже нам виділили дванадцять з половиною мільйонів, і ще десь порядка, на кожну орієнтовну машину десь виходить дванадцять з половиною мільйонів. Тобто ще десь порядка п'ятдесяти мільйонів місто має виділити на слідуючій сесії кошти для встановлення. Плануємо до грудня місяця всього шість станцій, щоб у нас працювало. Тобто дві, які вже раніше казав, і плюс чотири, на які нам виділяє місто гроші. Газопоршнева установка забезпечує електричну енергію і теплом. Тобто ми маємо додатково і тепло, і забезпечимо в островковому режимі для забезпечення роботи самої котельні електричною енергією. Незалежно від того, буде в мережі електрична енергія чи не буде, ми зможемо забезпечити роботу котельні.
Яку суму станом на двадцять дев'яте вересня заборгували житомиряни, називають у комунальному підприємстві «Житомиртеплокомуненерго».
На сьогоднішній день ми маємо заборгованість двісті шістнадцять мільйонів гривень. В цю суму входить десь при три тисячі дев'ятсот дев'яносто чотири наших абонентів, які на протязі трьох років не сплачують за теплову енергію.
Традиційно опалення вмикатимуть, коли протягом трьох днів середньодобова температура повітря у Житомирі становитиме плюс вісім градусів. Першими тепло отримають дитячі садочки, ліцеї та лікарні міста.